двадцять дев'ятого травня на екрани вийде третій сезон «І просто так». Я вже чекаю і, звісно, буде розбір, а поки давайте поговоримо про одну з головних героїнь серіалу, а саме Сару Джесіку Паркер. Вона народилася в Нетсельвіні, це маленьке містечко в Огайо, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Її мама була простою вчителькою, а вітчим водієм вантажівки. Ще у них було аж восьмеро дітей. Тож тут зрозуміло, що жили вони, м'яко кажучи, небагато. Але коли Сарі було дев'ять років, все змінилося і вона стала годувальницею всієї родини, тому що вона пройшла кастинг у відому бродвейську постановку, і потім ще, і ще, і ще, і, звісно, за це вона отримувала кошти. І не маленькі. Так, родина переїхала до Нью-Йорку, де Сара почала навчатись акторській майстерності. У дев'ятнадцять років на зйомках фільму «Первороджений» вона зустрічає Роберта Дауні-молодшого, з яким вона і почала зустрічатись. Їхні стосунки тривали вісім років, вони навіть придбали спільний будинок, але Роберт так і не зумів подолати свою залежність, тож Сара не витримала і пішла від нього. А через кілька місяців на вечірці вона познайомилася з Меттью Бродеріком. Минуло шість років, і вони одружилися. Причому для всіх гостей це був сюрприз, бо вони думали, що це проста вечірка, а не весілля. І Сара була навіть в чорній сукні. В тому ж році вона погодилася на роль Керрі Бредшоу, хоча мала сумніви. Все через те, що в реальному житті Сара не любить наряжатись. Вона майже тридцять років живе з одним чоловіком та має трьох дітей. Тобто не зовсім так схожа на Керрі Бредшоу, яку ми знаємо. Вона має сина, якого народила сама, та дівчат-близнючок від сурогатної мами. Також, на відміну від Керрі, Сара реалізувалася як підприємець. Вона запустила свій продакшн. Наприклад, я впевнена, вже всі знають про фільм з Тереном, колишнім холостяком. І, звісно, це її не єдиний проект. Також Сара запустила успішну лінію парфумів і взуття. Правда, там був скандал навіть, тому що деякі з її моделі дуже нагадували Маноло Бланік, які так любить Керрі Бредшоу. Сама ж Сара каже, що вона е, щось таке мікс між Мірандою, Шарлоттою і Керрі. Цей серіал, як ми вже знаємо, швидко набрав популярності, і Сара стала просто однією з найвисокооплачуваніших актрис Голлівуду і іконою стилю. Тут, звісно, з'явилися і хейтери, куди ж без них, і її починають критикувати буквально за все, особливо за зовнішність. Але найбільший бум чекав на неї після виходу серіалу «І просто так». До неї чіплялися просто за все. За те, що вона не робить підтяжку, за те, що вона не робить операції, за те, що вона якось не так одягається для її віку, за те, що десь там побачили сиву волосину, хоч вона й фарбує волосся, і, е, чесно, переглядаючи її фото і відео, я ніде там тієї сивої волосини не бачила, а навіть якби бачила, то не бачу в цьому нічого такого страшного. Як на мене, це актриса просто зі стальними нервами, бо інакше я не знаю, як вона витримала і не здалася від такої купи хейтерів. А що скажете ви? Як вам актриса і як вам її персонаж? Чи вважаєте ви, що якщо ти медійна особистість, то тобі не можна старіти і ти обов'язково маєш робити підтяжку або ж пластику? Давайте обговоримо це в коментарях.